Ось є наша команда. Вечеряють. Тут повикидали всі тарілочки, то ми дали, знайшли від табурета кришечку. Писали нам деякі коментарі, що ви даєте в грязі. Ну які грязі? Що тут є, то ми даємо. Ми самі теж в грязі, дивіться. Коробочки чистенькі я приношу з дому. Цю табуретку витерла тряпкою. Водичка в чисті коробки. Ну як є, так є. Це ж не домашні умови. Черепашка там їсть. Чорненької вже немає котика. Кілька днів. Не бачимо, де він. Це на мусорку викину.